Окупанти о 4-й ранку вдерлися до осель одразу шести родин кримських татар, які проживають у Джанкої та Джанкойському районі. У селі Вільне російські силовики увірвалися до будинку журналіста «Кримської солідарності» та інтернет-видання «Грані.ру» Вілена Темір'янова. ФСБшники та омонівці приїхали кількома мікроавтобусами. Зачитавши ухвалу про обшук, вимагали віддати телефон та іншу електронику. Забрали українські паспорти та прес-карту видання «Грані.ру». За словами дружини, один із оперативників хотів підкинути книжку, яку ховав під футболкою.
Нельзя было не заметить книга. Это было видно, такая не очень прям толстая и не тонкая, но видно было. И я мужу на татарском сказала: «Baq, говорю, у него это kitabı bar futbolkanıñ astında». И он такой раз, муж, он понимает, что нам могут это подкинуть сейчас. Я не обязан поднимать футболку. А когда я уже сказала, я вижу то, что там, пусть он поднимет ее. А что вы, говорит, хотите, чтобы мы разделись? Я, говорит, сейчас вас заставлю раздеться. Следователь, он очень сильно разозлился, он покраснел аж, видно, nervalandı.
Після обшуку Вілена, батька троїх малолітніх дітей, відвезли у невідомому напрямку. Причини затримання дружині не повідомили. Раніше його вже затримували та кидали за грати на 14 діб через те, що він знімав біля окупаційного суду у Сімферополі, де розглядалися справи кримських татар, яким закидали тероризм. Біля будинку Вілена зібралися його друзі та знайомі. Вважають, що це чергове залякування через його громадянську позицію.
Вот эти действия — это давление на Тимирянова Вилена, вообще на крымский, крымско-татарский народ. А вот этим давлением вот эта власть хочет, чтобы он прекратил свою активную деятельность, прекратил освещать те суды, которые происходят у нас в Крыму, чтобы он перестал показывать ту несправедливость, которая происходит с крымско-татарским народом.
Після викрадення Вілена обшукали квартиру його матері, де вона проживає разом зі старою мати та дочкою з інвалідністю.
Он ни в чем не виноват. Его забрали из-за того, что он помогал.
Сходила за ними, все смотрю, они все ищут, что-то ищут, ничего не объясняют. Прошла на кухню, там один пишет, что-то там ничего, тоже ничего не говорит. Вот. Потом я отлучилась к дочери, позвала она меня. Через некоторое время, слышу, меня позвали. На полу лежат две брошюрки. Вот. Они говорят, это ваше? Я говорю, нет, не мое. Вот. И они, короче, вот это все Все это самое забрали, написали. Вот. Но мне было интересно, что это за брошюрки, я взяла в руки. И что это такое, ничего не поняла я.
Невідомі книжки окупанти також підкинули в оселі Енвера Кроша, який мешкає в селі Близькогородське.
Это ванная комната. Мы в связи с ремонтом все вещи, все здесь. И получается, они подкинули вот 4 книги под диван в ванной комнате. Потом они перешли в спальню. Здесь они изъяли ноутбук, телефоны. Они нашли еще книжку о намазе. Это то, что у нас было дома. Вот. Но так они подкинули свою литературу. 4 книги.
Після обшуку його також забрали у невідомому напрямку. В будинку залишилися троє малолітніх дітей. Переслідування Енвера Кроша почалося ще у 2015 році. Тоді його, затримавши, окупанти катували електричним струмом у Джанкойському відділенні окупаційної поліції. На початку 2018 року його посадили на 10 діб за нібито пропаганду екстремістської організації.
Так вы какая-то самодеятельная организация или правоохранительные органы? Что значит «хочу»? Улыбаемся и машем, да?
Вранішні облави відбулися у будинках ще чотирьох кримських татар. У Джанкої у Сеїтяї Абозова, в селі Озерне у Едема Бікірова, у Тимофіївці у будинку Ріната Алієва та в селі Миронівка у будинку Мурата Мустафаєва. Силовики так само вдиралися до будинків о 4-й ранку, будили господарів і під час облав підкидали книжки, які приносили з собою.
Нашли книжку под духовкой. Эта книжка не наша. Они подбросили эту книгу. И начали искать везде все. Пошли в сараи, везде, в кухню летнюю, в теплицу пошли, в теплицу начали искать. Хочу телефон взять, позвонить по поводу садика, что в садика не будет ребенка. Он сказал не трогать телефон, даже в руки не дал. Я говорю, дайте хоть позвоните маме, позвонить, сказать. Он говорит, нет. Начал грубить. Я говорю, почему вы себя так ведете? А он говорит, пока мы здесь, звонить никому не будете. А когда уйдем, то кому хотите, тому и звоните.
Так само, як і Еміне Мустафаєвій, нікому не дали можливості зв'язатися з рідними та захисниками. Усіх понятих силовики привезли з собою. На ранок стало відомо, що телефони адвокатів, які, як правило, виїжджали на такі обшуки та затримання, були не в мережі. До них неможливо було додзвонитися. Окупанти вже вкотре під час проведення масових облав залишають адвокатів без зв'язку. Усіх шість кримських татар після обшуків окупанти відвезли у Сімферополь. Їх запроторили до ізолятора тимчасового тримання. Завтра окупаційний Київський районний суд має обрати їм запобіжний захід. Так звані повітряно-космічні сили Росії зазнали найбільших втрат за весь час їх існування. Такі висновки роблять аналітики мілітарного видання Defense Express, дослідивши супутникові знімки до та після вибухів на авіабазі Саки. У нашому генштабі підтвердили знищення 9 російських літаків, але знімки свідчать про те, що чималих пошкоджень зазнали і інші борти. Деякі посунуло вибуховою хвилею, і йдеться про літаки вагою 20 тонн. Один Су-24М має проблеми з центруванням носа відносно фюзеляжа, а враховуючи те, як вибухова хвиля потрощила автівки та довколишні будівлі у радіусі кількох кілометрів, можна уявити стан бойових бортів окупантів, зібраних з дюралі.
В артпідрозділі, який використовує РСЗО «Град-1».
Росіяни задіяли авіацію на Бахмутському напрямку. За даними Генерального штабу, ворог штурмує і наступає в бік Бахмута зі сходу та півдня, але українські воїни відбиваються.
Це полегшена версія відомої системи БФ-21. При цьому подарунки, яка вона надсилає російським загарбникам, не менш потужні.
Відбито ще кілька спроб окупантів просунутися до міста, яке вони щоденно обстрілюють. Вулиці Бахмута накривають, зокрема, й забороненими касетними снарядами. Не вщухає ворожий вогонь з артилерії, танків та літаків і на інших ділянках фронту.
Противник зосереджує зусилля на встановленні повного контролю над територіями Луганської та Донецької областей, утриманні тимчасово захоплених районів Херсонської та частини Харківської, Запорізької та Миколаївської областей, створенні сприятливих умов для відновлення наступу на окремих напрямках, а також блокуванні морських комунікацій України у Чорному морі. Ворог продовжує завдавати авіаційних та ракетних ударів по військових та цивільних об'єктах на території нашої держави.
Треба стабілізувати лінію фронту і підготувати контрнаступ для звільнення захоплених територій. Про це заявив міністр оборони Олексій Резніков під час конференції північноєвропейських союзників з підтримки України на рівні міністрів оборони. Вона відбувається в Копенгагені. Наразі протяжність лінії фронту 2,5 тисячі кілометрів і активні бойові дії відбуваються на фронті протяжністю у 1300 кілометрів. За словами Резнікова, мета України не змінилась. Це відновлення суверенітету та територіальної цілісності нашої держави у межах міжнародно визнаних кордонів. Скоординовані дії України та країн-партнерів можуть зробити безпечною всю Європу, а для цього саме Україні потрібна допомога.
Як запевнив мене пан Мортен, наш колега, міністр оборони Королівства Данії, що тут буде саме прагматична розмова з конкретними речами, і від наших партнерів ми почуємо і про учбові програми, і про розмінування, і про запуск і роботу їх військово-промислового комплексу на підтримку України з точки зору продовження виготовлення та постачання потрібної нам зброї для захисту нашої країни і для повної деокупації.
Сейм Латвії визнав Росію державою спонсором тероризму.
Labrīt, godātie deputāti!
У заяві депутати зазначають, що з моменту повномасштабного військового вторгнення Росії в Україну 12 мільйонів українців були змушені покинути свої домівки, а понад 5 мільйонів покинути свою країну.
Kolēģi, aicinu ieņemt vietas Saeimas sēžu zālē, lai varam sākt Latvijas Republikas Saeimas 2020.
Парламентарі закликали країни ЄС негайно призупинити видачу туристичних і в'їзних віз громадянам Росії та Білорусі.
Vai es drīkstu pērtiest deputātiem ar lūgumu?
Росія протягом багатьох років підтримувала та фінансувала терористичні режими та організації різними способами, прямо та опосередковано, як найбільший постачальник зброї для режиму Асада в Сирії та як виконавець, наприклад, отруєння родини Скрипалів або збиття рейсу MH17. Зараз Росія застосувала таку ж безжалісну, аморальну та незаконну тактику в Україні, оскільки вона використовує неточну та міжнародно заборонену зброю та боєприпаси із непропорційною жорстокістю завдає ударів по цивільних особах та громадських місцях. А в Естонії вже через тиждень Україну не пускатимуть росіян із виданими цією країною шенгенськими візами.
Входит в Европейский Союз, который запретил авиаперевозки из России после ее вторжения в Украину.
Санкція означає, що візи залишаться дійсними, однак їхнім власникам заборонять в'їзд до країни.
Однако, как долго россияне еще смогут добираться до Эстонии и Финляндии по суше, неизвестно.
Винятки зроблять, зокрема, співробітникам дипломатичних представництв та членам їхніх сімей, міжнародним перевізникам, тим, хто має право вільно пересуватись згідно із законодавством ЄС, тим, кому необхідно в'їхати з гуманітарних міркувань, та родичам громадян Естонії.
Российские компании предлагают автомобильные поездки из Петербурга в столицу Финляндии, Хельсинки, между городами примерно 300 километров. Государства Евросоюза, а также Исландия, Норвегия, Швейцария и Лихтенштейн. Запретить выдавать визы можно лишь при согласии всех стран-участниц.
Зерновий коридор працює. До міжнародного торговельного порту Чорноморськ на Одещині прибуло друге судно для завантаження чергової партії українського збіжжя, призначеного для експорту. Суховантажне судно «Оспрей С» під прапором Ліберії взяло на борт 30 тисяч тонн кукурудзи. У Мінінфраструктури повідомили, що вже 12 суден експортують агропродукцію з українських портів у 7 країн світу. Загалом вони везуть 370 тисяч тонн продовольства. Перше судно з українським зерном із порту Одеси вийшло у понеділок, 1 серпня. На борту Разоні було 26 тисяч тонн української кукурудзи. Це сталося завдяки договору про безпеку під час роботи морських коридорів для експорту українського зерна, який підписала Україна, Туреччина та ООН. Дзеркально таку ж угоду підписала і Росія. Україна планує вивезти зі своїх портів понад 20 мільйонів тонн зерна.